Слов'янський опорний заклад загальної середньої освіти, Савченко Анна, 7 клас, авторський вірш "Спогади про Кобзаря". Зимовий вечір завітав до хати, навіяв спогади мені. Візьму кобзар, не буду спати, зоря сіяє вдалині. Я бачу, йде кріпачка мати, несе дитину в пелені. Малий Тарас не дав дожати пшеницю в панському дворі. Роки дитячі промайнули у мальовничому селі, в одній сорочці безтурботно ходив від літа до зими. Сестра голубка не збагнула, як виріс хлопчик у жалі, а мати тільки-но змахнула у вирій вільними крильми. Та батько знав і в заповіті визнання сину віщував: Тарас прославить Україну, він долі іншої не мав. Душа моя, мов вітер в полі, вирує в кожному рядку. Вірші Шевченка є чудові, я знаю всі їх і люблю. Вже місяць світло ллє в заломи, і ніч приходить іздаля. Немає сну, немає втоми, я дочитаю Кобзаря.